Когда первый раз приехали, гражданских видели здесь, возле школы?
Нет, я не видел. Мои друзья там говорили, в подвале гражданские люди там сидят.
А тобто це так поширена практика, що біля військових цивільні?
Нет.
Це вперше?
Это первый раз.
Да.
Це слідчі дії з російським полоненим, тувинцем п'ятдесят п'ятої бригади. Ось тут він, не червоніючи, стверджує, що коли привозив провізію та боєприпаси під школу в селі, не знав, що за зеленими дверима, біля яких розвантажувався, цивільні заручники. триста шістдесят дев'ять людей, практично всі, кого витягли з домівок, усі, кого знайшли, з немовлятами і старими. У школі в Ягідному був той, хто керував усіма військовими, знав про те, що відбувається у підвалі, бачив, як людей зрідка випускають в туалет, чув плач дітей, помічав, як у кочегарку виносять мертві тіла, і вдавав себе доброго поліцейського на противагу злому і категоричному своєму підлеглому – Кльону. Тепер ми знайшли і його.
Дивіться розслідування про чергового російського військового злочинця за посиланням.